Помідорчики. Помідори. Після дощика все гарне. І картошечка, ось березова роща. Так, мабуть, у нас буде гроза, бо щось схоже. Треба недовго гуляти. От. Зараз підемо ще на один участок, подивимося, що там. Тут все гарно, все гаразд. Ну, тепер йдемо далі. Ой, небо таке синє-синє. На телефоні воно не так передає колір. Там он вгорі інший участок. Поки обійдеш обход весь, час витрачаєш немалий, щоб подивитись, чи не з'їв хто щось. Бо бува таке, що приходиш, а жуки вже понямали або кущ баклажана, або кущ картоплі. Вітерець піднімається. У нас задощилось і дуже сиро, холодно. Що воно буде далі, неізвісно. Але б хотілося, щоб це ненадовго затягнулося, бо холод і сирость дуже погано для помідорчиків. То будемо старатись щось спасати. Ось так я обходжу. Показую вам прям дорогу, як я ходжу на свої грядочки. Мама сюди не ходить, бо тут не дуже зручно ходить. Дуже вузько, всі підорюють огороди прям по максимуму. І тут так, щоб дуже пройти, гарно, незручно. Потім тут ще кукуруза виросте, і прям можна боком ходити. Так, трішки нагору. Так. Віражі. Тут головне не впасти з обрива. І ось тут переходимо, де тут жуки поїли мої.